Те, що в нас інвалідність, це не означає, що ми інші. Ми такі ж самі, як і всі люди. Ми закохуємося, ми піднімаємось, ми падаємо.
Йому пропонували виїхати в безпеку за кордон, але він залишається в Україні, щоб змінювати її на краще. Розпочав зі свого власного будинку, змусив комунальників замінити ліфт на сучасний, а щоб ліфт працював навіть без світла, Назарій домігся встановлення в будинку станцій сонячних батарей. Потім взявся за ініціативу пониження бордюрів на центральних вулицях району та латання ям. А ще ініціював створення у Львові соціального таксі на базі таксі «Уклон» та за підтримки компанії «ОККО».
Ми маємо їздити нею куди захочемо. В нічний клуб, на футбол, в театр, просто на побачення чи зустріч в інший район нашого міста.
Назарій почав через соцмережі тиснути на власників закладів, де немає пандусів, і заклади почали змінюватися, а Назарій набувати все більшої популярності і в численних інтерв'ю ламати стереотипи про життя людей з інвалідністю.
Це дуже поганий стереотип, що люди з інвалідністю не випивають, не матюкаються, не закохуються, не подорожують, не палять цигарки. У мене таке враження, що ми тільки ходимо в храм, вишиваємо бісером вдома.
Коли ж почалася повномасштабна війна, Назарій долучився до волонтерства та підтримки ЗСУ, а у 23-му його покликали до Великої Британії жити та лікуватися у безпеці. Адже чоловік має вроджену хворобу – СМА, спінальну м'язову атрофію. Це генетичне захворювання вражає м'язи, що відповідають за ковтання, дихання та тримання голови. І з часом, якщо не приймати ліки, що коштують десятки тисяч доларів на місяць, стан невпинно погіршується.
Якщо в 14 років я міг кусати горіхи, чи там м'ясо, шашлик, то зараз в 30 це вже важко. Кожним роком ти щось втрачаєш. Але дуже важливо просто навчитись це приймати.
У Назарія немає таких коштів, і його захворювання прогресує, але він вирішив лишитися в Україні. Тут він працює в кіберспортивній організації «Наві», збирає гроші на дешевші ліки, що гальмують хворобу. Та СМА не відступає. Назарію потрібно 4 упаковки ліків на місяць вартістю 250 тисяч гривень кожна. Цього року Назарія розпочало підтримувати місто та надавати 3 упаковки на місяць, поки що до березня. Залишилося знаходити кошти на терапію, що, як і лікування, потрібна завжди, безперервно. Відомі українці неодноразово відкривали збори на ліки для хлопця, які полегшували йому життя. Але цього все одно замало. Аби жити, Назарію потрібна безперервна допомога. Він має телеграм-канал, де збирає людей, які готові його підтримувати щомісячно, сумою вартості кави та тістечка.
Для когось це лише кава та тістечко, для Назарія – життя. Тож закликаємо вас підписатися на канал «Обмежений без обмежень» за посиланням у дописі.
Ваша сила всередині вас, першочергово. Якщо ви не закриєтесь від суспільства і від людства, побачите, як ви себе обв'яжете павутиною людей, які вам підсумку будуть допомагати йти по вашому шляху і залишати сліди на вашій дорозі.